Вітаю! Ми розпочинаємо серію коротких інтерв'ю з учасниками круглого столу «Цінності сучасного суспільства». Сьогодні ми говоритимемо про цінності з точки зору педагогіки. І нашим першим співрозмовником буде людина, яка очолює освітні заклади вже багато років, ба більше, це очільник Інституту прикладної педагогіки, професор, доктор педагогічних наук Василь Іванович Шуляр. Василь Іванович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Одразу почнемо з місця в кар'єр. Що особисто для вас означає слово цінності?
Два вектори. Для мене цінність – це має бути конституція людського співіснування, співжиття. А якщо чисто в побутовому, цінності – це та норма, норми, яких має дотримуватися кожен.
Так, про Конституцію ще раз, для простих смертних, якщо можна. Що саме ви маєте на увазі?
Маю на увазі, що це має бути основою спілкування, культура спілкування, культура трудової діяльності, культура побутова в різному, широкому форматі. Але це має бути прописано для кожного, і кожен має цього дотримуватися. Тому я і назвав її Конституція цінностей.
Угу. А якщо назвати лише три базові цінності для сучасної школи, які б ви назвали і чому саме їх?
Доброта, підтримка, справедливість.
А наскільки ці цінності, як ви думаєте, є універсальними для усього людства? Чи однаково вони означають у нас, у Японії, в Америці, в Бразилії, чи ні?
Ну, якщо перша цінність доброта, то безумовно, що це є специфіка національного співіснування. Для нас, українців, щедрість, доброта, напевно, в площині синонімічному перебуває.
То я кажу, добрий хазяїн, то якийсь щедрий хазяїн.
Так.
Ага, дякую. Василь Іванович, і от як ці цінності, які ви назвали, можливо інтегрувати в підручники, інтегрувати в навчальні програми, щоб вони не були просто деклараціями, щоб вони не були просто записані, щоб вони були не просто конституцією, яка на вічній паузі, а щоб вони стали все ж таки дороговказом.
Не випадково з'явився Інститут прикладної педагогіки, і ми, власне, маємо озброїти вчителів механізмом конструювання ситуацій на ціннісній основі. Однозначно маємо відмовитися від авторитарного і однозначного потрактування тої чи іншої ціннісної норми, яка закладена чи то художнім твором, чи то математичним матеріалом, чи історичним матеріалом. Учня поставити в ситуацію вибору, і хай він продемонструє свою позицію, а дуже важливо підвести його до того, чи ця ціннісна норма стане керівництвом до його дії, чи він буде демонструвати її через свою поведінку, свою позицію, свою життєву позицію, професійну позицію, просто людську.
Ще коротке запитання, буквально бліц. Одна цінність, без якої неможлива сучасна школа.
Довіра.
Хто для вас є прикладом людини цінностей?
Моя вчителька української мови і літератури Агеєнко Ліда Лук'янівна, світла її пам'ять.
Яку цінність ви хотіли б, щоб дитина засвоїла першою?
Справедливість.
Дякую, пане Василю. Ваша позиція показує, ще раз доводить, що цінності – це не абстракція, а дороговказ для освіти. І, мабуть, дійсно, завдяки ним ми розуміємо, куди рухатися. І саме від таких ідей, друзі, починається справжня педагогічна культура. Дякуємо Василю Івановичу за цю розмову. Це інтерв'ю – частина ширшої серії інтерв'ю з учасниками круглого столу. Дивіться інші випуски, підписуйтесь, коментуйтеся і, звичайно, шукайте свої цінності.